Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами повторимо таку тему, як розв'язування задач з використанням системи лінійних рівнянь. Я нагадаю, що система лінійних рівнянь – це два рівняння, які містять дві невідомих, але об'єднані і залежні одна від одної. І є три способи розв'язання системи лінійних рівнянь, про які ми з вами говорили раніше. Це метод підстановки, метод графічний і, відповідно, метод додавання. Яким із цих трьох методів ви будете розв'язувати систему при розв'язуванні задачі, обирати вам, але, ну, знову-таки, найчастіше це або метод підстановки, або вже метод додавання. Що ж, давайте почнемо. І так, задача номер один. За шість ручок і п'ять олівців разом заплатили дванадцять цілих дві десятих гривні. Скільки коштує одна ручка і один олівець, якщо за чотири ручки заплатили на одну цілу вісім десятих гривень більше, ніж за три олівці? Прочитавши умову задачі, ми для себе з'ясовуємо, про які два об'єкти йде мова. В нашому випадку це ручка і олівці. Да? Значить, відповідно, для того, щоб ввести невідому величину, нам треба ввести їх позначення. Значить, зазначаємо, значить, нехай х гривень, так, буде коштувати, коштує одна ручка, наприклад. Тобто ми ручки позначаємо через х. Да? Y гривень це буде коштувати один олівець. Один олівець. Тепер уважно читаємо іще раз умову задачі і з'ясовуємо. Значить, шість ручок і п'ять олівців разом. Значить, одна ручка х, а у нас їх шість, значить шість помножити на х. п'ять олівців – це п'ять помножити на y. Разом – це значить їх сума. І дорівнює дванадцять цілих дві десятих гривні. Це є перше рівняння. І тепер уважно читаємо продовження. Скільки коштує одна ручка і один олівець, якщо за чотири ручки заплатили більше, ніж за три олівці? Значить, чотири ручки коштують більше, одна ручка х чотири – це буде чотири ікс, три олівці – це наших три помножити на y, і значить, ручки коштують дорожче, значить, різниця між ними складає одну цілу вісім десятих гривні. Все, ось наша система рівнянь, яку ми отримали. Це найскладніше, коли мова йде про складання про розв'язання задач на складання лінійних рівнянь. Це вміти правильно скласти систему. А далі вже, знаючи, як розв'язуються системи, ми будемо шукати, скільки ж коштує одна ручка і один олівець. Знову таки, зараз я скористуюся методом додавання, але, як ви бачите, у мене немає доданків, які б можна було при додаванні взаємознищити, тому я буду використовувати перед цим домножати кожне із рівнянь на певний коефіцієнт. Я нагадую, можна їх окремо домножати на різні коефіцієнти. Головне пам'ятати, що в цьому рівнянні кожен коефіцієнт ви повинні помножити на даний множник. Значить, відповідно, шість ікс помножити на три буде вісімнадцять ікс, п'ять ігрек помножити на три буде п'ятнадцять ігрек, і, відповідно, дванадцять цілих дві десятих помножити на три буде тридцять шість і шість. В другому рівнянні кожен коефіцієнт множимо на п'ять, значить двадцять ікс мінус п'ятнадцять ігрек отримуємо дорівнює дев'ять. Знак системи. І от тепер ми бачимо, що п'ятнадцять ігрек із плюсом є, і у мене п'ятнадцять ігрек з мінусом. Значить, я можу використати спосіб додавання при розв'язанні, і додаючи, у мене вийде тридцять вісім ікс плюс п'ятнадцять і мінус п'ятнадцять, вони взаємознищаться, і залишиться у мене сорок п'ять цілих шість десятих результат. Ну і тепер лінійне рівняння, ми не дарма з вами повторювали не так давно. Щоб знайти х, треба коефіцієнт сорок п'ять цілих шість десятих поділити на тридцять вісім. В результаті ми з вами отримуємо одну цілу дві десятих гривні. Так? Значить, за х ми позначали коштує одна ручка, значить одна ціла дві десятих гривні – це коштує одна наша ручка. Тепер, щоб знайти, скільки коштує олівець, у будь-яке із даних двох рівнянь ми підставляємо значення. Я візьму перше. Значить, шість ікс плюс п'ять ігрек дорівнює дванадцять цілих дві десятих. Відповідно, замість х ми підставляємо його значення, яке ми отримали. шість помножити на одну цілу дві десятих плюс п'ять ігрек дорівнює дванадцять цілих дві десятих. Значить, відповідно, тут буде сім цілих дві десятих плюс п'ять ігрек дорівнює дванадцять цілих дві десятих. п'ять ігрек дорівнює, відповідно, дванадцять цілих дві десятих мінус сім цілих дві десятих буде п'ять. І, щоб знайти y, п'ять ділимо на п'ять, отримаємо один. Значить, одна гривня – це у нас коштує олівець. Таким чином, ми розв'язали задачу, використовуючи систему лінійних рівнянь, і визначили, що одна ручка коштує у нас одну цілу дві десятих гривні, а один олівець коштує одну гривню.
Наступна задача. Два верстати за вісім годин спільної роботи виготовляють дві тисячі чотириста деталей. Перший верстат за дві години і другий за чотири години разом виготовляють сімсот двадцять. Скільки деталей виготовляє за одну годину кожен верстат? І так, в питанні ми розуміємо, що нам треба кількість деталей. У нас два об'єкти, це перший і другий верстат. Значить, давайте знову таки позначаємо. Значить, в умові нехай х – це у нас деталей, так? Це буде перший верстат у нас, так? Відповідно, виготовляє за одну годину, да? Бо нас запитують. Далі, y деталей, це буде другий верстат, знову-таки за одну годину. Після того, як ми ввели змінні, знову-таки читаємо уважно умову задачі. І ще раз, перше речення, два верстати за вісім годин спільної роботи. Значить, і перший верстат, і другий верстат разом за вісім годин виготовили дві тисячі чотириста деталей. Значить, перший верстат за одну годину плюс другий, всі вони працювали вісім годин, так, і разом виготовили дві тисячі чотириста деталей. Тепер друге речення. Перший за дві години і другий за чотири години разом. Значить, перший х деталей, але за годину х, а за дві години, значить, буде два ікс. Другий за чотири години, значить, чотири ігрек. Так, разом це знак плюс, виготовили сімсот двадцять деталей. Все, ми отримали систему для розв'язання. Тут можна розкрити дужки вісім ікс плюс вісім ігрек дорівнює дві тисячі чотириста. Тут два ікс плюс чотири ігрек дорівнює сімсот двадцять. Знову таки можна спростити собі, як то кажуть, розв'язання. Давайте поділимо перше число, значить, всі коефіцієнти на вісім, в другому випадку можна поділити на два. Таким чином, відокремлюю, у нас буде х плюс y дорівнює, відповідно, триста плюс два, ні, х плюс y, правильно, дорівнює триста, так, дві тисячі чотириста поділити на вісім, а друге рівняння, поділивши на два, буде х плюс два ігрек дорівнює триста шістдесят. І таку системку нам треба з вами так розв'язати. Я скористаюся знову правилом додавання.
Але друге я помножу, так, на мінус одиничку. І таким чином у мене буде х мінус х, це буде нуль, y мінус два ігрек буде мінус y, так, і триста мінус триста шістдесят буде мінус шістдесят. Ну, знову таки, помноживши на мінус один, я отримую, що y дорівнює шістдесят. І дивіться, ми одразу з вами отримали, що шістдесят деталей – це за одну годину у нас виготовляє другий верстат. Так? Тоді, щоб знайти перший, ну, можна вже в ці скорочені рівняння якесь взяти, якщо х плюс y дорівнює триста, y ми з вами знайшли, що це шістдесят, так? То відповідно х, щоб знайти, буде у нас двісті сорок. Так? Значить, двісті сорок деталей – це за одну годину виготовляє перший верстат. Ось таким чином ми розв'язали з вами і другу задачу. І третя задача, як на мене, то в порівнянні з попередніми двома вона трошечки заковиристій, але знову таки, якщо розібратися по поличкам, то нічого складного. Значить, мова йде про рух, так, катера за течією річки, проти течії річки. Давайте подивимося. Значить, за три години руху за течією річки і три години озером катер, катер пройшов сто чотирнадцять кілометрів. А за чотири години руху проти течії він пройшов на десять кілометрів більше, ніж за три години руху озером. Знайдіть швидкість катера в стоячій воді і швидкість течії річки. Знову таки, що приймати за невідоме? Починаємо з кінця задачі. Знайдіть швидкість катера в стоячій воді і швидкість течії. Значить, ми для себе з'ясовуємо, значить, позначаємо. Давайте так, швидкість катера. Що означає стояча вода? Це коли немає течії, так? Коли мова йде, ось подивіться, у нас озеро. Да? От озеро – це означає, що там стояча вода, там немає течії, тому швидкість, з якою рухається транспорт в озері, це і є його швидкість в стоячій воді. Значить, позначаємо через х кілометрів на годину. Так? Тоді швидкість течії ми позначимо з вами через y кілометрів на годину. Тепер, в чому особливість цих задач на рух? Давайте знову таки трошки з фізичної точки зору. Так, якщо, наприклад, у нас ось є швидкість катера власна, так, або в стоячій воді, і, наприклад, він пливе за течією, то течія допомагає йому швидше рухатись, і тому загальна швидкість – це буде сума. Так? В нашому випадку, тобто коли мова йде за течією, Враховуючи, що власна швидкість катера х, а швидкість течії річки y, то х плюс y – це буде швидкість, з якою рухається наш об'єкт за течією. Коли мова йде проти течії, то дивіться, катер, наприклад, рухається сюди, а течія спрямована в інший бік, то це все одно, що рухатись проти вітру. Да? Вітер заважає рухові, тому, відповідно, сумарна швидкість буде різниця між власною і швидкістю течією. Це називається проти течії. І якщо знову-таки ми позначили х – це швидкість катера, а y – швидкість течії, то загальна швидкість буде дорівнювати різниці х мінус y. Це нам з вами знадобиться для складання в подальшому рівнянь. А от тепер, коли ми більш-менш з'ясували, що до чого, повертаємось знову-таки до наших речень. Да? За три години, за течією. Взагалі, давайте пригадаємо, щоб визначити відстань, нам треба швидкість помножити на час. Це те, що ми вчили з вами з курсу фізики сьомого класу. Так? Швидкість помножити на час. Значить, кілометраж, так, за течією річки буде визначатися як швидкість за течією, а це у нас ось ця, да, швидкість, помножити на час руху, сказано три години. Значить, перше рівняння ми з вами отримуємо х плюс y – це швидкість, помножити на три години, так, і три години озером. Озером, я нагадую, що це власна швидкість катера, значить просто х. Значить, плюс три помножити на х, оце кілометраж за течією, це кілометраж в стоячій воді або в озері, і разом сказано сто чотирнадцять кілометрів. Це перше рівняння. Далі, за чотири години проти течії. Проти течії, щоб визначити, знову-таки швидкість помножити на час. Але швидкість проти течії – це у нас х мінус y. Але час руху чотири години сказано. Так? Він пройшов на десять більше кілометрів, ніж за три години руху озером. Значить, знову години три на швидкість по озері, і різниця, якщо на десять більше, да, буде дорівнювати десять. Ось таку систему рівнянь ми з вами отримаємо, якщо мова буде йти якраз про нашу задачу. От тепер, коли у нас готова система, ми включаємо механізм розв'язування рівнянь. Перше, що треба зробити, це розкрити дужки. Да? Розкриваємо три ікс плюс три ігрек плюс три ікс дорівнює сто чотирнадцять. Друге рівняння чотири ікс мінус чотири ігрек мінус Так, мінус три ікс дорівнює десять. Знову таки зводимо подібні. три ікс плюс три ікс це буде шість ікс, так, плюс три ігрек дорівнює сто чотирнадцять. І, відповідно, тепер друге рівняння чотири ікс мінус три ікс це х, мінус чотири ігрек дорівнює десять. Це вже наші спрощені рівняння. Ну і тут краще всього, ясна річ, зробити, наприклад, метод підстановки. Я ним скористаюся, заодно повторимо. Значить, з другого рівняння я виражаю х, це буде десять плюс чотири ігрек. І тепер в перше рівняння замість х я підставляю даний вираз. Значить, шість помножити десять плюс чотири ігрек плюс три ігрек дорівнює сто чотирнадцять. Відповідно, нагадую, розподільний закон множення, треба розкривати дужки і множити всі коефіцієнти. шістдесят плюс двадцять чотири ігрек плюс три ігрек дорівнює сто чотирнадцять. двадцять чотири ігрек плюс три ігрек – двадцять сім ігрек, і шістдесят переношу в той бік, так, і отримую двадцять сім ігрек дорівнює, відповідно, у нас дорівнює п'ятдесят чотири, так, п'ятдесят чотири. Так, і щоб знайти y, давайте я сюди переходжу, y буде дорівнювати п'ятдесят чотири поділити на двадцять сім, пригадуємо розв'язання лінійних рівнянь, буде два. За y, давайте пригадаємо, за y ми з вами позначили швидкість течії річки. Значить, ми вже з вами визначили, що два кілометри на годину – це у нас швидкість течії річки. Тепер, щоб знайти х, да, ми скористаємося, х дорівнює десять плюс чотири помножити на y. Y дорівнює два, значить, відповідно, десять плюс чотири помножити на два, тут буде вісім, і, відповідно, вісімнадцять кілометрів на годину. За х ми з вами позначали швидкість катера, те, що нас просили знайти. Швидкість катера в стоячій воді. Значить, це у нас швидкість катера. Все, таким чином ми з вами отримаємо відповідь. Швидкість течії визначили два кілометри за годину. Так, швидкість катера дорівнює вісімнадцять кілометрів за годину. Ось таким чином, аналізуючи умову задачі, уважно читаючи, що нас просять знайти і які співвідношення є, ми розв'язуємо задачі на використання системи лінійних рівнянь. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.